Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Ну що ж, в мене сьогодні знову покупочки для саду. Подивіться, які шикарні. Розпочнемо ми з оцієї красуні. Це модрина. Я думаю, багато з вас хто знає, що це за рослинка. Це теж хвойна рослинка, яка скидає свої ось ці хвоїнки на зиму. Її особливість, що вона осінню вся жовтіє, таким фонтаном вона робиться до самого-самого низу. І восени вона така жовта-жовта, а на зимою ці хвоїнки скидаються. Потім на весну ось такі молоденькі появляються. Таку рослинку дуже хотіла моя мама. Не знаю, вона їй дуже подобається, тому, коли в нас появилися в садовому центрі, ми зразу вирішили її придбати. Шукали її місце, і я вирішила, що тут при вході буде гарно виглядати такий фонтан з такої класної модрини. Ну і ще в нас був завіз. Такі жовті туї, смарагд. Це, напевно, що голд туї. Ось дві. Дуже низька ціна. У нас такі туї, тому що вони вже переросли, і вони в нас дешевші продаються по 190 гривень. Ось така. Вона має більше метру, напевно, що метр, може 20. От я старалася вибрати більш-менш однакові по висоті, тому що, <laughs> знаєте, якби не було, то вже би було, хай би так, як було. Але вирішила, тут ж така туя, яку я теж придбала по знижці. От, але вона, бачите, така. Я вже думала, хай так буде. Вона виправиться і все буде в порядку. Там в мене туя Брабант, тому що в мене в тому куточку теж туя, зараз вам покажу ближче, теж туя Брабант. Думала, будуть дві однакові. Але погляньте, як воно виглядає. Тут ось таке, тут вона дуже-дуже і рідка. І якось думаю, не знаю, не дуже мені це дивиться. Якби не було тих, я би ще змирилася. Але як появилися ось ці, думаю, ні, краще хай будуть вони, буде класно жовті, однакові. А ці вже я піду пересаджу в глиб подвір'я. Тому, знаєте, постійні зміни, постійний рух – це життя. Тому буду зараз займатися цим пересадкою сьогодні, тому що нас передають знов похолодання і дощі, тому класно все вкоріниться. Так, тую, я сказала, по 190, а модрина в нас така коштує. Там були різні на штамбі, ми вибрали більш-менш такий трошки високий, щоб так гарніше воно тут виглядало і спадало, то вона 1500.
От, і що в мене ще появилося, це, правда, вже не покупка моя, але, маючи таких друзів, можна позичити і попробувати. Це такий кущоріз. Це друг собі купив стригти кущі, і я скористалася нагодою, вирішила попробувати постригти свої туї. Знаю, що вже пізно, треба було набагато скоріше, але як випадає така можливість, то гріх нею не скористатися. Ось такий акумуляторний кущоріз. Можливо, з вас хтось вже має і може написати відгук. Знаю, що це дорога покупка. Зараз такої покупки я собі купити не можу, так як я тільки собі, <laughs> знаєте, в задоволення займаюся садом і все, що в моїх силах, то можу постригти звичайними ножницями. Але в перспективі треба щось дивитися і думати, <laughs> можливо, і колись придбається така покупочка. Так, от, така в нас фірма Grown Professional. От, як я вже сказала, акумуляторний, має ось таку зарядку. І зараз я буду пробувати ним стригти. От, я вже чуть-чуть попробувала, навіть щось таке виходить, <laughs> краще, ніж було такими садовими ножницями, тому що вони, по-перше, були старі і тому не вийшло. А цим набагато вже краще і скоріше. Тому зараз приведу свої туї і буду садити новенькі. Давайте з вами разом. А ви напишіть мені, в кого такий є і чи він класно вам служить. А можливо, маєте якісь аналоги дешевші. Так казав друг, що ця штука <laughs> коштує 5 тисяч, по-моєму. От. Можливо, є дешевші і теж класні, якісні, тому, будь ласка, буду рада почитати. Собі завжди я все записую, щоб знати на майбутнє.
Almost instantaneous.
Ну що ж, показую вам готовий результат. Я дуже задоволена. Погляньте, які красавчики стали мої туї. Всі як один. Рівненькі. Трошки їх <laughs> я вирівняла. Ну, це перший раз, звичайно, що пробувала такою штукою працювати. Скажу, що легко, вона не тяжка, але, знаєте, якщо дуже багато працюєш, то вже в руках трошки чуєш, тому що треба з різних сторін, з різних ракурсів підходити і пробувати, і більш-менш, щоб воно було рівне. Так що я дуже задоволена. Погляньте, які вони рівненькі, вузенькі, тепер можуть йти в ріст і будуть класно розвиватися. І ось ці ще й докуплені Gold. Та, що справа, вона була трошки вужчою, я теж їх була підрівняла. І тепер тільки залишилося їх підживити спеціальним добривом, треба буде купити, і хай вони гарно йдуть в ріст. Погляньте, теж, думаю, буде класно. Тут біля арочки такі жовті. Пройшлася я по всіх туях. Дивіться, яка та гарна така струнка. Ці молоденькі свої нові, і там вглиб, і навіть підстригла свої ялівці. Теж вони такі вже виглядають стрункі, бо то вони були такі лахматі і виглядають як ялиночки навіть. От, трошки підрівняла. От, і погляньте, я вже думала, що він вже так розпустився. Цей тюльпан в минулому відео вам показувала, а він ще більше. Гляньте, як він повністю такий розложистий зробився. Його вже навіть здалека видно. В попередньому відео він так тримався вузенько. Я думала, що це вже все, а виявляється, ні. Треба почекати, <laughs> ще було, і ось такі красавчики стали. Теж дуже гарно. Такі, як сонечка. От, покажу вам. Тут, думаю, ці примулки такі світленькі будуть гарно виглядати біля цієї ялинки голубою. Це така гарна пишна голуба ялинка. От, цього року знову буде класний приріст, такий великий дає. І вони будуть внизу як плямки. Класно будуть в саду на весну квітувати. Ну, а в доповнення цей нарцис сімейний. Теж, коли буде гарним вже кущиком, буде дрібненькі такі квіточки. І коли навіть він відцвіте, тут під бересклетом навіть не буде видно його листячка.
Так багато місця стало між туями. Бачите, <laughs> що є навіть незвично так дивитися, є буде більше місця для кущів, щоб вони росли. А на цьому квітничку я теж поміняла місцями. Вирішила ось цей барбарис посадити його сюди. Забрала його з цього місця, тому що на це місце я посадила ось цей ялівець, який забрала, де модрина. Мусила так виходити з положення. Тепер, думаю, <laughs> вже буде так на постійному місці. Ось цей ялівець, ще його не обстригла. От бачите, він так відділяється, ця гілочка. Думаю, чи її повністю забрати, чи просто вкоротити ось так. От. Тому, думаю, буде ось тут. І зараз вам ще покажу такий цікавий тюльпан. Погляньте, який необичний. Якась така цікава серединка в нього буде. Я вже приблизно знаю, який це тюльпанчик, який я заказувала. Хоча, мені здається, ті попередні, що в мене вже двоє вам, дві штуки, які я вам показувала, щось вони відрізняються від тих, <laughs> що я замовляла. Вже як всі розпустяться, обов'язково покажу, чи Флоріум і Агромаркет прислав те, що я хотіла, що замовляла, чи все-таки мені прислав не те. Ох, вже з вами подивимось, що ж то буде. Тут погляньте, як гарно вже. Але подобаються мені ці пишні тюльпанчики. Дуже вони вже класні такі. Зразу їх видно, піднімають настрій. Клумба оживає від них. Туї такі класні вже, рівненькі. Зараз вам покажу, де я посадила ті, що забирала. Вже навіть дуже місця нема, але все-таки мусила ще знайти. От тут вирішила. Думаю, буде вузенька. Ця, що була така хвилькою. Ось бачите, та, що кривенька така. Біля цієї ялиночки, яка теж відходить, але вона теж красуня, голуба. Думаю, буде тут ялиночка і буде збоку така вузька туя. Ну, а тую Брабант сюди. Теж я її постійно підстригаю, бо я знаю, що то з таких широких туй. Знаю, може скажете, що тут не місце їм, але <laughs> інакшого місця вже нема. І вирішила вже садити там, де є. Ну, принаймні, де можливо вони можуть бути. Тому ось так.
Мої гейхери підростають, ті маленькі щепочки. Тут півонія теж. Бачите, бутончики вже починають більше появлятися. Класно, цього року будуть півонії, бо я минулого року їх пересаджувала, вони не цвіли, тільки одна, по-моєму. От, а цього року вже всі ті, що я їх рухала, то вони вже будуть квітувати. Ну і тут є мої трояндочки, теж хотіла вам ще показати, які я вкорінювала в пісок. От, погляньте. Якщо ви щось бачите, звичайно, зараз я вам покажу. От, це лишнє. Це лишнє. І знаєте що? Зараз я вам витягну. Що ж, тепер гарно видно, забрала все лишнє. І я свої трояндочки вкорінювала це в пісок і запихала гілочки верби своєї Хакуро Нішики. Тому що казали, що верба більше допомагає вкорінюватись. Тобто вона є таким природнім стимулятором, щоб скоріше утворювалися корінчики. І ця верба мені сама вкорінилася, погляньте. Вже явно видно, що це верба Хакуро Нішики. Дивіться, скільки гілочок є. Раз, два, три, чотири. Чотири гілочки. Якщо вони дійсно прийнялися і там утворилися корінчики, це дуже і дуже класно. Я навіть не очікувала, що так може бути. І погляньте, трояндочки, які я вкорінювала, теж ніби є на них поки що. Правда, я так скоро ніколи не відкриваю. Це так, знаєте, заглянула. Спочатку було, було. Тепер бачу, вже листячко багато появилося. От, і думаю, покажу вам <laughs> свій результат. Правда, я завжди відкриваю десь в червні приблизно, коли вже така більш стала температура, тепліше, і поступово на півдня, коли листячко тримається, тоді вже можу на ніч залишити, отак, щоб воно не прив'яло. І бачу, що воно, значить, вже все в порядку, вкорінилося і буде рости. У мене, до речі, дуже багато троянд, які я вкорінила саме отаким способом під бутилочку. Тому подивимося, я поки що так відкрию, але під таким ковпаком ще залишу, тому що ще ризиковано, нам передають холода, то хай ще побуде так. Але дуже рада, що <laughs> взагалі появилася в мене така верба. З часом попробую витягнути, подивитися, чи є корінчики, і чи дійсно корінчики є ще в троянд. От, якщо прийдеться пересаджувати.
Тому ось такий результат. Пробуйте, якщо хтось хоче розмножити, то дуже легко. Ну, звичайно, можливо, не з першого разу, а з другого, з третього обов'язково все вийде. Я завжди вважаю, що хто пробує, тому виходить, а хто не пробує, з першої спроби здається, то <laughs> немає смислу пробувати. Тут головне терпіння і все вийде. Що ж, друзі, ось таке в мене було відео. Всім вам дякую за увагу, всім гарного дня, гарних вам новин, спокійних ночей. Не перестаю це казати, тому що всім нам це потрібно. Скоріше це перемога і мир в нас, і мир у всьому світі. Залишайтеся людьми, залишайтеся добрими один до одного, і все в нас буде в порядку. З Божою силою все в нас вийде. Дякую всім за увагу, всім па-па.